Слава Ісусу Христу! Слава віки! Щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Щиро подяка всім жертводавцям. Дякую щиро, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Так само дякую щиро всім спонсорам, що є спонсорами цього каналу. Дуже вам дякую. Нехай Бог вас винагородить достатком, нехай Бог вас винагородить тим, що ви у Бога потребуєте. Молимося цього тижня за зцілення сина Василя від онкології важко хворого романа, за ще одного романа, і за зцілення внука Теодорчика Андрійка, який в реанімації, і за воїнів Віктора із і побратимами, і за зцілення подружніх відносин Сніжани і Івана, за здоров'я, народженого младенця. Луки. Моліться і працюйте. Ора ет лабора. Працюйте над собою, змінюйтеся, шукайте, що хочете в своєму житті виправити. І знаєте що, для того, щоб виправлення було результативне, не старайтеся все в собі зараз змінити. Бо нічого з того не буде по одному. Беріть один свій недостаток і з ним боріться. Якщо справилися за тиждень, за, за два, дуже добре, беріть це до другого. Кожен із нас має якісь недостатки, і тому ми маємо над чим працювати, ставайте кращими, але ніколи не опускайте молитву. Як я вам все вчу, кажу, робіть молитву коротку, щоб ви хотіли молитися. Перехрестився і сказав коротко в реченні, в одному міріння. Господи, Боже, дякую тобі, що сьогодні зранку пробудився. Десь іду, Господи, Боже, поблагослови мені цю дорогу. Десь їдеш, йдеш в місто, кудись в магазині, йдеш десь. Господи, Боже, поблагослови мені щасливу цю дорогу. Моліться, щоб ваша молитва була на кожній кроці. Хай вона буде коротенька, але вона буде з вами завжди. Довгі молитви, хай монахи моляться священники єпископи, а ви вчиться короткої молитви. Щоб ви постійно, де б не були, сюди прославляли Господа. Скільки там перехреститься? Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Мій. Ти визнаєш Пресвяту Троїцю. Це то, що нас, християн робить християнами, це те, що нам дає спасіння. Віра наша, віра в Господа нашого Ісуса Христа. Кожен раз, якщо будете молитися постійно, взивати ім'я Господа, не, не думайте, що ви намарно його взиваєте, чи ще інше. Взивайте його на славу, на що ви його намар не маєте взивати. А то, знаєте, сидять, піяки за столом і дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я і п'ють по 100 грам. що Бог знає, що вони там п'ють. Оце можна сказати, що це намар не взивають. А так, коли ви десь ідете, моліться завжди. Ім'я Пресвятої Троїці, ім'я Ісуса Христа взивайте постійно. І постійно перебувайте на молитві. Бо знаєте, коли йде війна, це такий свого роду час темряви, це на морі, час шторму. Треба бути дуже небезпечним, треба бути дуже уважним. З усіх боків. Ну, представляєте собі шторм, ти на кораблі зверхи, знаєш, вода, вітер. І тобі треба, ну найперше. Робити ту роботу, щоб корабель тримати проти хвилі і щоб самому не впасти за борт. В часі війни особливо треба бути зібраним докупи, підтримувати один одних, підтримувати наших військових. Ясне діло запропонувати свої, якусь поміч для, для військових або Пійти і сказати так, прийшов час, пора і мені стати в строй і так далі. Бо коли наступить, не дай Бог гірші часи, то придеться нам всім стати в строй. Всім. І жінкам, і чоловікам, і священникам, і всім, кому треба. А інакше, а інакше що? Інакше біда. Так що. Підтримайте один одного, з пошаною відносимося до наших військових з особливою пошаною. Ну і один до одного, відповідно. Чи не пора наших хлопців підтримати і піти послужити? Це важливо. Бо війна скінчиться. Діти внуки спитають тату, діду, де ти був, як була війна? Що ти робив? Тому, як би не було, але батьки, не знаю, дідусі, бабусі мають перед своїми дітями, перед внуками відповідно виглядати, бо ви завжди хотіли бути авторитетом до своїх дітей, для своїх внуків. Будьте ними. Не горіть дурниці. Будьте стримані на язику. Будьте стримані в осудженні. Ну, хіба що супроти ворога? На то він і ворог, щоб йому вказати на його місце. А до своїх ні. А хто свої всі українці. А хто ще свої, а всі, хто підтримує Україну. Будьте розумні, будьте Божі і будьте благословені. Зараз ще молимося за, за померлих, так? Зараз я подивлюся. Так, за Дивіться. А що я ще хотів сказати? Я випустив вчора відео, це запитуйте, відповідаємо. Але в мене там часу були якісь технічні збої. Я, я не зрозумів, що з ним сталося. Ну, досить того, це Те техніка. І там частина там одне запитання вилетіло, я його вже там кусок, я його вирізав. І там є така асинхронізація, звук не дуже співпадає з зображенням, то технічне. Я вже не хотів його удаляти, думаю, записав, записав, послухати можна, все там чути і чуть-чуть нема синхронізації. То не думаю, що той там великий. Але що, я не знаю, що з ним сталося і частину не записав. Як воно так записав, я не зрозумів. Чи я щось пост... Ну, не знаю. Коротше, технічна була така помилка, так що вже вибачайте. <кій> так, секунду. Десь ти мені писали, я, я загубився де. Де це є. Де ти церковний. Угу. А, дивіться, що я хотів сказати. Мені написали. Мені написали поздоровлення, щоб привітати з Днем народження. Якого там числа? 24 го Жовтня. Сьогодні? 21, так? 25. А, на А написали його. Е, написали його. 25. І на 29 написали наперед. Слухайте. Я не є якийсь дайте, архіваріус, так? що ви написали заповіт і пішли собі. Я... Якщо ви хочете, щоб я вас не пропустив і взагалі препентруйте ви, поздоровлення на завтра, пишете сьогодні. Ви представте собі, скільки після сьогоднішнього дня ще буде повідомлень отут у Вайбері. І де буде ваше повідомлення? Тому, щоб не було ніяких там цих кривотолків, значить, я ще раз усім пояснюю. Я для того, щоб молитися разом з вами. Але правила на цій трансляції встановлюю я і ніхто інший. Не треба мені вказувати, що коли, куди, що робити. Скажіть, хочете 29 числа когось привітати? 28-го і напишіть мені. І не треба писати дві хвилини по дев'яті. Я ж написала на службу, то, що ви написали, дві хвилини по дев'яті, буде на другий день. Не переживайте тим. Воно нікуди сі не діне. І якщо десь когось пропустив, чим ви мені пишете? Отже, мене там пропустили. Я не чула там того привітання, чи ще там щось, ну, буває це, ми всі люди. Нема питань, ми то все повторимо, привітаємо, чи там помолимося. Не треба робити з того якусь катастрофу. Я не потребую, щоб наш канал перетворився в якусь там площадку для якихось спорів. Я як капітан корабля, правила мої. Ви всі мої пасажири. Я за вас всіх переживаю, за всіх вас відповідаю, але ви слухайте то, що я вам кажу. І не треба тут роз, мені тут писати всяких е, речей непотрібних. Дуже багато порад. Отчу, вдівайте. Бо ви шмаркаєте, лічиться там ще щось. Я розумію, що ви переживаєте. Я це я сприймаю з любов'ю, але ну, не треба. Бо, по-перше, я чекаю тут якоїсь інформації, помоліться за того, помоліться за того. А тут я мушу вибирати з того всього, з тих ваших порад. Сиджу, читаю, я мушу прочитати все, що ви понаписуєте. І не треба писати там оцих всіх мемуарів, пояснень. Я розумію, Бог так все знає. Мені не треба всіх тих пояснень. Пишіть просто за здоров'я, дві крапки. Івана Петра Степана написали: воїнів таких, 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 таких. Не треба у той лірики, щоби ангел-хоронитель, Матка Божа за ними ходила і покривала своїм омофором, І тих. не треба цього. Це ви самі собі берете і кажете. Перед образами напишіть собі той список і читайте, виговорюйте все, що хочете вдома. Мені не треба це писати. Мені пишете конкретно: за здоров'я, таких, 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 за щасливу операцію такої чи такого. За важку хворого такого. Мінімум деталізації. Не треба мені тих всіх описів. Одне діло, коли. Коли я маю з вами якусь розмову духовну і так далі, то я сам вас спитаю. Скільки ви жиєте, скільки то, скільки так, сяк, то я собі запитаю. А так просто не треба мені того всього. Так. І що я хотів сказати, тут в мене є така подружка, дуже добра дівчинка, вона дуже переживає за мене, дуже багато мені пише то. Я прошу, не чудіть. Е, Тому що я не потребую того. Навіть будьте мені тут робити екзамени, та? не треба. Майте своїх священників, йдете до своєї церкви і не морочте мені голову. Якщо е, хтось. Наприклад, буде мені розказувати, як це. Я священик, який має ну, трохи більше як 30 років досвіду. Я служив в селі, я служив у місті, я служив на різних парафіях. Я все знаю і дуже добре розумію всю цю специфіку судження. Тому прошу вас, я тут для того, щоб спраглим дати води. Я тут для того, щоб тим, що шукають Бога, взяти за руку і йти разом тою дорогою. Я для того, щоб ділитися з вами, святим Євангелієм, кожного дня, брати участь в службі Божій, щоб ми разом молилися, щоб ми наповнювали себе Божим Словом. Не треба мені тих ваших забавок, так як ви собі привикли на парафіях. Не треба мені того. Так. Я поки що дуже загально кажу, якщо, якщо будете продовжувати, я скажу на цілий загал. А люди почують, про кого йде мова, я буду бачити, як вам буде там житися. Так що. Будьте мудрі, будьте божі. Як ви хочете спасіння, ідіть до спасіння. Як ви хочете умнічати, то це не сюди, ви не туди попали. Так. Е, прошу. І дуже прошу вас, писати конкретно, бо тому що не раз так понаписуєте, і мені не гадати, що ви хочете. От, наприклад. Прошу молитви зцілення і оздоровлення важко хворої Ірини. П'ять місяців. П'ять місяців що? А дитині 5 місяців. Ну, тут, тут дивіться, ну, конкретно, бо тому що. Ну, через пів години пристала фотографія дитина 5 місяців. Тому я вас прошу, бо, бо тому що. Церковний телефон, це не тільки я його піднімаю. Той, хто дежурить, той і піднімає. І тому е, пишіть конкретно. Я, я розумію, що як ви вже пишете, у вас проблеми, дитина хвора, ви всі переживаєте, питань нема. Але я не живу у вашій голові, я ж не знаю цього всього. Тому пишіть конкретно, от. за важко хворої Ірини. Дитина 5 місяців. Написати, так? щоб я конкретно знав і бачив. І коли пишете, пишуть тако: помоліться за здоров'я Івана, Петра, Степана і Марії. За... Живі чи мертві? За живих чи за померлих? Ну, може за здоров'я, може за щасливу подобать. Напишіть. За здоров'я, таких таких. А це просто помоліться і імена. Ну, за кого помолитися? Тому пишіть конкретно, бо для вас то все зрозуміло. Ну, Якщо ви не знаєте, то, то, що, то що мої родина, то, то я там, і сестра всіх написала. Напишіть за здоров'я, за померлих обов'язково. Пишіть. Пишіть, що ви там, це, і ще. Е, вже мені от, е, люди, які от на телефоні сидять, дежурять, кажуть, одно і то саме пишуть, знаєш кожен день, одне і те саме пишуть. Одно й то саме писати не треба. Якщо ви молитеся за когось, що ви маєте особливе на там за Мар'яна, я знаю, там, там воїн, та? пишіть у чаті кожен день. В чаті, кожен день пишіть намірення. Писати на особисте сюда це тоді, коли ви хочете, щоб читалося в службі окремим споменом. Люди роблять пожертву і пишуть сьогодні за такого. Якщо ви хочете, щоб цілий місяць споминалося, наймайте Григорянку. Григорянки я не служу, бо тому що крім Григорянки, ну, нічого не може служити. Але рулянка сториться за померлих. Якщо хочете за здоров'я на місяць за когось заказати, берете, заказуєте на місяць за здоров'я, оплачуєте священникові. Я таке не можу брати, бо, тому що я молюся за вас усіх. Дали мені на спам'яне, я, я помолився. Дали там на день народження пожертву якусь там, дай вам Боже здоров'я! Я ніч не маю проти. А хочете, щоб без грошей у вас кожен день споминати, у чаті, в часі трансляції, пишете в чаті, написав. Маєте намірення на службу. Крапка. А в особисті писати це ті, хто зробили пожертву і хочуть собі одноразово, щоб за них було в службі було згадано на прес-комедії, на. Собі як тені і намірені. Все. І прошу писати на новий телефон. Цей телефон з 1 листопада працювати не буде. І якщо будете писати на цей телефон старий, то після 1 листопада, я його просто вже так дотримую, після 1 листопада все, що там будете писати, Воно вже у службу не попаде. Покажи телефон. Телефон я вже не раз показував. Він записаний в описі до відео. І телефон. Е, отут зараз з'явиться телефончик. Так, зараз отут. Оце є робоче підніме трошки. Ага, добре. От, от такий. от, Бачите, це є у нас, оце телефон. Робочий церковний 068 213 4940. Вот. І ще, що я хотів вам сказати. І ще, що я хотів вам сказати, ви пишете мені, от, наприклад, листа, зачитайте привітання. Берете зошит, написали ручку і сфотографували. Так не робіть. Сядьте. І натицяти пальчиками текст. Бо Тому що я сиджу і вгадую вашу каліграфію, що ви мали на увазі. Сіли і натицяли буква за буквою, то довго. Я так і так буду то переписувати. Але мені треба ще довше сидіти, бо я не знаю, що ви там понаписували. особливо імена. Як напишуть свою каліграфію, а як ви вже надрукуєте, то я вже буду знати. Якщо зробити помилку, то вже буде ваша помилка. Тому писати мені, набирати тексти, не треба мені фотографувати. Беру карточку за померлих, я пам'ятаю, на 40 так давали багато. Карточку за померлих десь у церкві взяли, заповнили її і сфотографували. На, Василю, читай собі масти голову. Я сідаю і все переписую. Тому не лінуйтеся, напишіть пальчиками. У чаті напишіть. Ще раз, якщо ви дали навіть на службу, а ви вже маєте готовий набраний текст, все собі взяли, скопіювали і вставили. Готові у, у, у чат. Пройшло півслужби, ще раз би взяла, вставила. От, пішла твоя, твої імена, пішли там ще раз, розумієте. А як ви сфотографуєте, куди то вставити? Так що не лінуйтеся. пишіть пальчиками, набирайте тексти, мені друковані. І, і не треба робити цих всяких отпусків, переносів, пишіть все в один рядочок. Любий редактор, він говорить. Вирівнює, так? я потім копіюю, а, а в один стопчик так, раз, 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 кожен раз через, через Enter пишуть. Я потім сідаю, то все обратно вертаю назад. Не треба ніяких переносів, ніяких відступів. Просто пишете ім'я пробіл ім'я пробіл чи там кома, чи ще щось. І, і так в один рідочок не треба нічого переносити. Як воно там напишено, і так буде. Не треба їх редагувати самостійно. Ну, це все, що я хотів сказати, оці технічні наші проблеми.